Гість агроконтролю Тетяна Шальман, член президії Союзу споживачів України. Добрий вечір, пані Тетяно.
Доброго вечора.
Давайте почнемо з того, як сьогодні недобросовісні виробники молочки фальсифікують свою продукцію. Чи можна про це сьогодні говорити?
Можна, і про це вже говорить і вся громадськість, та й по великому рахунку всі ті центри стандартизації, сертифікації, які час від часу перевіряють молочну продукцію на якість. Все про це говорять вголос. Інша справа, що чи дослухаються до нас виробники, чи можуть вони виконувати ось ці вимоги наші, тут же є питання, оскільки вся проблема фальсифікації – це те, що відповідно до технічних умов, відповідно до яких найчастіше наші виробники виготовляють молочну продукцію, дозволяється вносити туди рослинні жири. А ось уже фальсифікація в тому, якщо виробник вказав на упаковці, що там 0,25% рослинних жирів, а насправді після лабораторних досліджень виявляється і всі 75, і 45, і 80, там, ну, набагато завищена кількість рослинних жирів. Оце вже є прямий фальсифікат, розумієте? Ми вже не кажемо про те, що дуже часто у молочних продуктах можна знайти інші якісь там патологічні вже інгредієнти, але найчастіше фальсифікат молочної продукції – це все ж таки завищений вміст жирів більше, ніж вказав сам виробник. І гірше того, що дуже часто є ще така продукція, на упаковці якої взагалі не написано, що там міститься рослинний жир, тільки тваринний жир. Але знову ж таки після отих невеликих навіть лабораторних досліджень виявляється, що там таки молочний жир є.
А якщо на обгорці написано, наприклад, не масло, а маселко або маслічко, чи не вводить це в оману споживача?
Ні, це не вводить в оману споживачів, оскільки вже в Україні діє стандарт, що потрібно читати не те, як називається масличко чи ще щось, а чітко там знайти повинно обов'язково бути нормальною такою шрифтом, щоб видно було, написано, чи це є молочна продукція, чи це є молочний продукт. Різниця воно в новому державному класифікаторі майже схожа, але люди повинні дивитися, якщо це молочний продукт, то це молочна продукція, це чисто натуральна продукція, якщо це молочний продукт, або там сирний продукт, якщо ми говоримо про тверді сири чи плавлені сири, або ми там кажемо про сметану, то це сметанний продукт. Тобто, якщо є додано це слово, то це означає, що в наявності в цьому продукті є рослинні жири. Треба уважно читати. Скажімо так, у декотрих супермаркетах можна десь визначити на ярликах, вже пишуть, що це є сирний продукт або там продукт молочний, розумієте? Але не завжди наші споживачі уважно до цього ставляться.
То може окремі стелажі робити?
Ось,
Молочна продукція і з вмістом жирів.
це та проблема, яку, я не знаю, ми вголос уже про неї говоримо, але, на жаль, до сьогодні немає такого, щоб ми могли зайти і знали, наприклад, скажімо, направо у нас вся натуральна продукція, а наліво у нас там все те, що може бути, але це зручно, розумієте?
Але ж це зручно.
Тому що от якщо казати про молочну продукцію, якщо от споживачі, послухавши нас, вони зайдуть в магазин і ну, принаймні спробують звернути увагу, вони побачать, що ось лежать ті самі плавлені сирки поруч, ось тут сир, А ось поруч лежить сирний продукт. І ми ж які буваємо, взявши, подивившись, там, не сподобалось щось, ми кладемо, і ми навіть не замислюючи, що ми кладемо вже не там, де має бути натуральний сир, а там, де є сирний продукт. Людина, яка прийшла, взяла те, що побачила за назвою. Розумієте? Це є проблема.
А кому не вигідно маркувати так свою продукцію зараз?
Ну, тим виробникам, які, ну, по-перше, давайте почнемо з того, чому додають рослинні жири? Тому що це здешевлює собі, ну, зменшує собівартість продукції. І якщо виробник буде чесно заявляти про те, що тут є рослинні жири, то однозначно, що ця продукція повинна коштувати набагато дешевше, ніж та, що натуральна. Якщо ми не свідомо вибираємо, виробник несвідомо вказує у маркуванні, що це є ненатуральна продукція, зрозуміло, що він грається от близькою ціною до натурального продукту.
У нас одна хвилина, можливо, наведете приклад Європи, як там вирішують цю проблему.
Ну, в Європі є справді досвід, що це є окремі полиці, є навіть цілі магазини натуральних продуктів, і є полиці, де є абсолютно такі, скажімо так, з іншими інгредієнтами. Це є, знаєте, зроблений свідомий вибір споживачам. Вони йдуть в магазин і знають, що вони купують. І потім ще нам далеко дуже до Європи, в тому, що там працюють стандарти, там діють протоколи випробувань, декларації відповідності. В Україні, додаючи до цього переліку, тільки скажу одне, сьогодні стоїть ще гостра проблема, тому що в Україні не прийнято жодного технічного регламенту по продуктах харчування. В цьому ми відстаємо навіть від Росії і навіть від Білорусі.
Є над чим працювати. Дякую вам. Тетяна Шальман, член президії Союзу споживачів України, була гостем сьогодні в «Агроконтролі».